У середу в Україні утримається суха та малохмарна погода. Лише вдень на крайньому заході можливі невеликі дощі. Температура повітря вночі до плюс восьми. На півночі лівобережжя на поверхні ґрунту заморозки. Вдень від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти одного. На Полтавщині третього травня мінлива хмарність без опадів. Температура вдень плюс дев'ятнадцять градусів, вночі плюс три. У Кременчуці протягом усього дня небо вкриється хмарами. Опадів не передбачається. На термометрах плюс дев'ятнадцять світлої пори доби, темної плюс шість градусів. За прогнозами синоптиків, у Горішніх Плавнях на зміну ясному ранку прийде хмарна погода, яка утримається до самого вечора. Без опадів. Мінімальна нічна температура повітря плюс шість, максимальна денна плюс вісімнадцять. До сьогодні найтепліше третє травня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксовано тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року. Плюс двадцять сім градусів. Мінімальною температура була двохтисячного, мінус один. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж, будьте в курсі подій.